Кажуть, свій вибір людина робить ще в дитинстві, коли перед нею в перший день народження батьки викладають різні предмети. Я обрав золотий годинник. Хтось сказав: «О, цей точно буде директором». Як на мене, так він просто блищав. Насправді ж у дитинстві та юності важко знайти своє призначення. Від таких думок хотілося кудись втекти. І я тікав. Туди, де все це здавалося абсолютно неважливим. Батько в такі моменти завжди казав мені: немає значення, чим ти будеш займатися. Головне, роби це з любов'ю. А серце, воно вже підкаже. В будь-якому випадку земля завжди нас всіх нагодує. А я, якщо чесно, думав, нас годує мати. Сподіваюся, вона цього не чула. Вже зараз я розумію, що місце, куди я тікав, і було моїм призначенням. Місце, де все здавалось неважливим, наповнилось сенсом для мене. Світ так дивно влаштований, що з малого може вирости щось по-справжньому велике. А якісь маленькі, здавалося б, такі незначні речі відіграють вирішальне значення у твоєму житті. Як, наприклад, цей годинник з дитинства. Для мене він означає час, який так багато важить, коли працюєш на землі. Те, що ти не встиг зробити сьогодні, вже завтра не має значення. І навпаки, робиш сьогодні все вчасно, і завтра пожинаєш плоди своєї праці. А головне, час показує нам, чи правильний вибір ми колись зробили. Сьогодні в моїй голові все частіше лунають слова батька, що земля – це не гектар, пай чи кадастр. Наша земля – це місце, де треба працювати
заради завтра.
Агрохімічні технології. Заради завтра.